Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Цієї ночі Valve випустили велике оновлення. Апдейт важить більше чотирьох гіг і вносить в гру дві нові карти, зміни анімації зброї та інші цікаві речі. Давайте швидко пройдемось по основних змінах. Нарешті додано нічні версії мап Ancient та Shoots. Оновлено всі матеріали та їх змішування на Ancient. Карта виглядає доволі пристойно, але не має обіцяного дощу. Додано новий музичний набір. Під'їхали доволі непогані треки. В Арморі можна купити новий скін на М-ку Silencer. Спойлер, це старий варіант скіна на дробовик ікс ем. Додано нові анімації на всі ножі і більшість зброї. І ось тут доволі суперечливий момент, адже мені здається, що вони просто повернули старі і незламані анімації. Поліпшено продуктивність рендерингу на більшості карт. Тепер у режимі повноекранного вікна можна змінювати роздільну здатність та співвідношення сторін. Команду F P S Max більше не можна змінювати під час підключення до сервера. Також в файлах гри знайдено згадки режиму Retake та нового кейсу, який дасть змогу купляти один зі скінів з кейсу замість того, щоб його відкривати. В інвентарі з'явився пункт «Зв'язатися з торговцем зброї», при натисканні на який гра вилітає. Ну і нарешті під'їхали знижки на капсули наліпок з остінського мажору. Загалом оновлення вийшло цікавим зі своїми плюсами та мінусами. Найближчим часом гравці його розберуть на цеглинки і можна буде більш детально оцінити даний апдейт. Розпочалась плей-офф стадія Blast Bounty. Вісім найсильніших команд з Європи, Азії та Північної Америки змагатимуться в форматі на вибування за призовий фонд в розмірі півмільйона та додаткові бонуси за системою Bounty. Подію відкрила зустріч Маузів проти Astralis. І як би Девайс не старався витягнути свою команду, але мишки доволі впевнено забрали обі карти і вийшли в півфінал. У другому матчі зустрілись колективи The MongolZ та Aurora, але через те, що матч відбувся досить пізно, озвучити результати я вам не можу. Проте зараз вони з'являться на ваших екранах. А вже сьогодні вас очікує доволі прогнозована зустріч Vitality проти Liquid та максимально помийний матч драконів проти ведмедів, на який я щиро раджу не витрачати свого часу. Ще один кіберспортсмен може опинитись у в'язниці. Китайський гравець в Counter-Strike з ніком z four kr з команди Lynn Vision став головною фігурою в сексуальному скандалі. Проти снайпера готується колективний позов від п'яти жінок, які звинувачують його в навмисному зараженню хворобами, що передаються статевим шляхом. Скандал розпочався ще в січні цього року, коли стало відомо, що снайпер-самець зустрічається з кількома жінками одночасно. Серед них були популярна стрімерка, телеведуча, повія та дівчина одного з товаришів по команді. Таке враження, що чувак передивився покемонів і вирішив, так би мовити, зібрати їх всіх.
Він запевняв кожну з панянок, що вона єдина. Одна з потерпілих стверджує, що Альфач обіцяв зробити її своєю коханкою і запропонував п'ятдесят тисяч юанів за мовчання. Виявилося, що під час мажору в Остіні чпокер, пекар і аптекар найняв повію, від якої заразився трихомоніазом. Після цього він передав хворобу своїй основній дівчині в Китаї. А далі вся ця гоп-компанія розцвіла цілим букетом венеричних слабостей. За словами учасниць імпровізованого гарему, телефон мачомена містив понад чотири тисячі інтимних фотографій різних жінок, які нібито використовувались для шантажу. Переписка також підтверджує, що одного разу гравець мав сексуальний контакт із трьома різними жінками вранці, вдень та ввечір. Цього чувака по праву можна вважати кращим гравцем Тесайду, бо таких плентів міг понавстановлювати тільки справжній професіонал. А якщо серйозно, то чувак повівся абсолютно аморально і має понести за це покарання. Дівчат, в свою чергу, шкода, адже тепер їм треба відновити не тільки репутацію, але й здоров'я. S1mple встановив особистий антирекорд. Вчора відбувся перший програш для зіркової команди ветерана курортних військ. Вони поступилися сербському клубу тір три рівня «Партизан», який неодноразово звинувачували в зливі матчів. І якщо коротко, то bcgame програли нуль два. А ось легенда CSGO зіграв статистикою три кіли на чотирнадцять смертей і рейтингом нуль двадцять шість, який став не тільки найгіршим на мапі, а ще й у всій кар'єрі легендарного гравця. Наш улюблений дубайський пиріжечок просто смачно пообідав і вирішив подрімати. Ну і що ж за підступні організатори запланували на цей час гру, на якій Сашуня, дивлячись на статистику, таки кимарнув. Коротше, чекаємо нових рекордів від улюбленої легенди. В нашого каналу маленький ювілей. Буквально вчора кількість підписників перетнула позначку в дві тисячі. Тому вітаю всіх причетних і дякую, що ви цікавитесь україномовним контентом про кіберспорт. Також сьогоднішній випуск є крайнім для мене в якості редактора і диктора каналу. Це був захопливий період, під час якого я старався регулярно видавати контент, незважаючи на сторонні фактори, такі як простуда чи навіть відпустка. На жаль, я маю зробити паузу, але канал продовжує роботу і вже в понеділок ви почуєте голос нового ведучого. Користуючись моментом, хочу подякувати всій команді каналу, а особливо автору, адже він на протязі всього шляху допомагав, підтримував і навчав. Ну і звичайно, дякую всім глядачам, які дивилися, лайкали і коментували відео. Ви всі дуже круті, і я впевнений, що ви тепло зустрінете нового ведучого. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, як давно ви слідкуєте за нашим каналом. Як завжди, ваш коментар під цим відео дуже важливий для просування україномовного контенту про кіберспорт. Як завжди, дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на спільноту, як завжди, в описі відео. А це був мій останній випуск ігроновин. Всім па-па!